Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf шість. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований. Автомобіль готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі одинадцятий рік. Двигун бензиновий, точніше газ-бензин, механіка, п'ятиступка. По кузову авто без корозії, без пошкоджень, весь в рідній фарбі, на зимовій гумі. Гума також в гарному стані. Давайте заглянемо в багажник. Багажник чистий, цілий. Є полочка, в комплекті йде аптечка, знак аварійної зупинки та газовий балон. Бачите? Двигун працює як на бензині, так і на газу, без проблем. Заглянемо в салон. Салон в максимально збереженому стані, чистенький, ціленький, охайний. Гумові килимки. Стеля також чиста, ціла, не провисша. Карти, дивіться, стан карт. Без пошкоджень. В комплекті, в комплектації, точніше, задні склопідйомники. По пройомах все чудово, не затерті, не витерті. Вікна рідні, як бачите. По комплектації маємо задні та передні склопідйомники, регулювання, підігрів зеркал, шкіряне кермо, дивіться, стан сидінь. Сидіння чисті, охайні, без пропалів, авто не курилося. Кондиціонер, штатна магнитола. Пробіг даного автомобіля сто сорок шість тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, помилок немає, оберти не плавають. По кулісі перемикає гарно. Ручник працює. Стан салону детальніше покажу. Стан сидіння. Кермо шкіряне, в оригіналі не шите. Склопідйомники. Склопідйомники у нас всі працюють. Подушки безпеки спереді в стійках, в середніх та задніх стійках, спереді в панелі та в кермі.
Капот без сколів, без висічки, лобове скло оригінал, також все ціле. Двигун у нас один і чотири ем пе і, газ, бензин. Працює як і на газу, так і на бензині. Дивіться, стан двигуна, без потьоків, антифриз чистенький, по болтах ніде нічого не крутилося. Екологія на місці. Щупа не сапунить, кришечку притягує, працює чітко, рівно. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Можлива доставка автомобіля по Україні. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного авто. Всім гарного дня та мирного неба!